Шановне панство, доброго здоров'я, всім мої вітання. З вами знову я, Михайло Дудяк, і ви на каналі SpiningistUA. Тож в сьогоднішньому відео ми поговоримо про мої стрімові снасті, чим я ловлю форель, головня, харіуса, декілька слів про свої комплекти, сети, котрі вже на задньому фоні я підготував. Розкажу, покажу трошки передісторії, як я почав займатися стрімовою ловлею. І все це і багато цікавого в сьогоднішньому відео. Не перемикайтесь. І ось, друзі, все моє стрімове багатство вже на столі. Люб'язно перед вами. Багато хто питав, чим ловиш, як, що. Мало того, деяким людям, якщо розповідаю щось про свої снасті, а вони й не знали, а вони й не чули такого, не знають, що багато чого такого, наприклад, як ріл-стенди в катушках. Ну, це таке. Зараз ми все по порядку це все діло обговоримо, як кажуть, обкашляємо. От. Щоб не затягувати, зразу почну з того моменту, як я познайомився з стрімовими снастями в цілому. Так як вже спінінгую, ну, 20 плюс років, скажімо так, і це було виключно ловля головня на диких річках, на воблера, на якісь вертушки. От, з коливалками в мене тоді, на жаль, чомусь не складалася історія. І ловив різними прирізними снастями, скажімо так, бюджетного, а навіть доволі, доволі бюджетного, скажімо так, сегменту, ну, якщо не говорити бідного сегменту на той час, от, порівняно з іншими. Просто приділяв тоді багато уваги воблерам різним, японським, не японським. Я дуже фанатів від Z-Baits. Ну і зараз це в мене лишилося, просто зараз вже якби в рази це все менше, я це вже в собі трошки вспокоїв, цю всю жагу колекціонування, але менше з тим. От. І якби снастям не приділяв багато уваги аж до того моменту, поки я реально не почав зауважувати, що з 10 клювак головня, наприклад, я витягав всього 2, макс 3-4 рибини. От. Просто я всі риби зливав через якусь свою необізнаність в снастях, от, де ловив або надшвидкими, типу Fucking Fast, так, над швидкими вудилищами, або, ну, просто якісь снасті, котрі я не допасував як слід до ловлі даної риби. У 2020 році в мене з'явився перший мій стрімовик, а саме це Діаблік від Азури. От, повна його назва це Azura Diablo AZ66 UL Trout Series до 7 грам, від 0,8 до 7 грам, в, як я вже казав, в 66 довжині, якщо в сантиметрах, це 198 сантиметрів, вага його 89 грам, виготовлений з карбону Toray 40 тонн. От. І тест по шнурочку, по жилці до 6 лібрів. Хоча я трошки з цим не згідний, так як я ловив шнурками, котрі мали за 10 лібрів, і досить він себе комфортно почуває, і класні, реально класні риби я ним викачував, також вставочки там вставлю. Ну, хорошим акцентом для нього стала така трансформація у вигляді нового руків'я, котре я був вимушений зробити, тому що старе в мене скрипіло чомусь. От, при закиді такий неприємний скрип був, була погана проклейка. І майстер Юрій Тимчук з компанії Quok Rods вирішив мені допомогти в цій справі і люб'язно надав свої послуги у виготовленні такого, ну, крутейшого, так скажем, руків'я з цедри, з вставками хорошого з цінних порід дерева, з титанами. От, і цим самим збільшивши його чуйку, ну, в рази, реально в рази. От, уявіть собі, вроді стрімова паличка, от, а чуйка в нього не гірша, як у фастовика, тепер якогось класного окуньового, ну, скажімо так, не зовсім бюджетного сегменту. От. З'явився він в мене у 2020 році. І, як бачите, до сьогодні він в мене є. Дуже класний патик, вже багатьом давав його тестувати. От буквально на недавній рибалці з підписником моїм також він хотів покидати, попробувати, тому що не мав можливості також його навіть в руках тримати. А вже очікує виходу нового Діабла версії Neo. Тож, ну, хотіла людина спробувати, що воно і з чим його їдять. Тож так люб'язно надав. І хлопець запалився і каже: "Ох, капець, закохався, дуже класна паличка", і т.д. і т.п. Так що, ну, якби, вартує однозначно своїх грошей, але хоча зараз бачу цінники на них такі кінські, що це просто капець.
Все добре ціниться дорого. В пару йому, звісно ж, 18-та стелка в розмірі 2500 S, от, з мілкою шпулькою. Звісно ж, не завжди її використовую, тому що, ну, на це є свої причини. Якби це катушки топ-сегменту, і на все і про все вони мені також не годяться. Деколи є просто моменти, коли вони швидше для краси, або, як кажуть, щоб не зіпсувати вигляд спінінга, то йому треба, звичайно, що дуже хорошу катушечку в пару. Така історія з діабліком. Зразу, ну, чесно скажу, крайній перед ним у мене був Конгер Стріто 2002 UL, здається, така моделька. Ну, просто дубовий дуб. Ну, нема слів. От, як приїхав до мене цей діаблік, я лише його оснастив 17-ю сефією на 0,3 шнурочку. Тоді також тестував 0,3 інтечі мікрони. Ой, це така історія була з ними, але не про те. Якби зробив перший закид, до речі, кидав хендовими мінохами от 45-го діаметру, розміру, перепрошую. От. І зразу, не повірите, на цього красення сідає щучка, така, ну, сантиметрів під 70, котру я благополучно і з таким кайфом просто витягнув на берег. Я, до речі, я тут вставлю фоточку. От. <laughs> Емоцій було просто, просто море. Ну, це були якісь нові відчуття, якісь нові такі неочікувані якісь такі емоції перші від цієї палички. В Україні він один. От, мало бути їх два, але по необережності знайомих там товаришів, мабуть, що нічого в них не вийшло, тому що тупо поламали спінінг. Вже майстер також був зробив класного такого самого, здається, діаблу до 7 грам, лише у трошки іншому виконанні стилю руків'я. Ну, занедбали, коротше, хлопці, поламали спінінг десь на новій пошті чи щось таке при транспортуванні. Так що можу гордо сказати, що він один такий. І, ну, якщо вже комусь реально дуже хочеться, тим паче від мене, придбати собі дуже класний інструмент, бо, ну, не знаю, можливо, колись прийде такий день, що я його продам. Хоча я дуже цьому сильно не впевнений. Але maybe, maybe. Другий спінінг, про котрий я б хотів поговорити, це спін від класної японської контори Tenryu.
Це моделька Tenryu Race 632 S Елічка. Так? От, в нього кільця Fuji KL H серії. От, 8 штук їх тут є в титанових оправах. От. Тримач корковий оригінальний Nishijin. Так? Він 63 довжини, тобто 1,90 м в сантиметрах. От, тубулярочка, тубулярна вершинка. До 8 грам. От, вага його 91 грам. От, він регулярного ладу. От. Передня гаєчка. Тут така класна всерединці є вставочка з карбону, котра, ну, тактильно такі відчуття класні передає, що просто капець. І наче теж, наче корок, наче стрімове вудилище, якби чуйка не обов'язкова, та і звідки їй бути. Реально, інструмент дуже толковий. От. Класно обслуговує як і воблера, так і блешні, і оберталочки, і коливалочки, все в діапазоні тестової межі. От. Якби, ну, плюс-мінус розказав про них трошечки. І третім моїм помічником, це вже дійсно головний помічник, от, котрого я маю, це від Majorcraft, от, Finetail. Finetail стрімова версія. От, його серійна назва це Majorcraft FSX 722L. От, від 2 до 10 грамчиків. От, і тест по лібрах шнура до 8 лібрів. Вага його на його таку довжину 2,18, вага всього лише 82 грами. От. Кільця в нього Fuji SiC Slim. Задня гаєчка. От така, ну, класні. Класні такі гайки, гарне виконання. От. Також тубулярчик. Це вже моделька фастова, бо ж до 10 грам, котру я маю надію, в цьому сезоні буду ще активніше використовувати, так як матеріалу про нього в мене ще немає. От, і з ним. Тому цього сезону буду його більше використовувати в ловлі головня на якісь поверхневі приманки, типу хамакуру, там D3 Custom Fuku, наприклад, чи їхні репліки. Ну, про котрі я також колись в свій час зроблю якийсь гарний, гарний фільм. По спінінгах проїхались трошки, от тепер розкажу кілька слів про катушки до них.
І так, Shimano Stella 18-го року в розмірі 2500S. Вага її 205 грам в стоковому виконанні. У мене вона ж важить дещо важче, тому що, якби, ну, зауважили, що в мене на всіх катушках є рілстенди, є кастомні кноби, котрі я просто обожнюю, і, ну, для мене вже не являється <laughs> бути можливим, щоб залишити рідний стоковий кноб. Ну, це якби, це вже в мене така манічка, як і в багатьох з нас, я знаю. От. Тому катушки важать реально важче. От. Йде воно в мене в парі з діабліком до 7 грам. І так, чому я перейшов на катушки топового сегменту? От, а в моєму випадку це Shimano стелки <laughs> різних років випуску. Це в мене є Shimano Stella 18-го року в розмірі 2500S. Котра в мене в парі з Diablo до 7 грам, з Finetail до 10 Stella 10-го року в 2500 розмірі. І до Tenryu Raize 632 в парі 14 стелка в розмірі C2500 S High Gear. Запитаєте ви знову ж, чому стели самі, чому стели? А в мене, наприклад, там Ванфорд, а в мене Твін, а в мене Ультегра. А що, я не можу ловити рибу? А звичайно, що можете ловити рибу. І це ніяка не панацея, топ-сегмент треба, як кажуть, відчути, треба до нього дійти, треба його зрозуміти, чому саме тобі потрібен топовий сегмент. І тоді, якщо прийде переконання до людини, що людина вже розуміє, чому і для чого вона не хоче повертатись в бюджетний сегмент, тоді саме час ловити класними топовими снастями і кайфувати від життя, тому що А ніхто не знає, що буде завтра, і якщо є найменша можливість, треба просто себе порадувати хоч деколи якоюсь класною річчю, котра послужить тобі дійсно багато років, якщо з нею відповідно бережно відноситись до неї, класно її вчасно обслуговувати, дбати і т.д. і т.п. Хоча зовсім не важливо, чим ловите, друзі, ви, чи це топовий сегмент, чи це бюджетний, чи це навіть не бюджетний, і аби чим, головне, ну, дійсно головне правило, щоб в водоймі, по-перше, була риба, по-друге, щоб вона була активна, і якщо мати хороший арсенал приманок у відповідну пору року до відповідної категорії гатунку риб, то, ну, риба не буде бачити, чи ви ловите стелою, чи ви ловите ультегрою, чи ви взагалі ловите якимось там ревросом, чи від Абу Гарсії, ну, будь-чим, чи коброю навіть тою самою пресловутою, котра була популярна N років тому назад. Ні. Просто якби людина ловить в кайф завжди собі, і є такий аспект, як естетика снастей, як розуміння і прагнення того кайфу для себе, от, то, ну, топові снасті — це, мабуть, те, що треба. Якби, от. Це не панацея, це не обов'язковість, це не треба зразу все продавати, як кажуть, бігти нирку і купляти стелу, тому що десь там хтось там якийсь бородач на цей наговорив, що тільки стелами і все, і нічим іншим. Просто якби, ну, в мене свій життєвий шлях вже трохи пройдений в плані спінінгу, і якісь напрацювання в мене вже є, тому саме ось такий вибір. Ось такі чудові три помічниці для стрімової ловлі в мене. І ось буквально недавно на днях мені людина пише, каже: «Дивна катушка у вас, а що це у вас ручка так на цей, на виліт? Типа, що це за ручка така?» Ну, я ж кажу, це от рілстенд для того, щоб бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, і не ставити об землю, щоб не коцати шпульку цей. І людина просто ніколи такого не бачила, каже: «Ну, на моїй такого немає, я не знав, що таке може бути». От, а це реально така приблуда, котра дуже класно зберігає вашу катушку, коли ви стараєтесь от ставити її десь на землю, на камінчики, на якісь бетонні плити. Коли в поспіху треба швиденько сфотографувати рибку, і щоб не покоцати там дужку ротора, чи шпулечку, чи що, завжди є трошки, як кажуть, вищий відсоток, що ви свою катушку не угробите. Тим паче в такому дорогому сегменті це просто необхідність.
Так, можливо, на початку трохи важко звикнути до цього, бо воно таке тут стирчить, воно може комусь не подобається. Просто якщо є зайві гроші на нову стелу, то вам не треба рілстенд. <laughs> Але краще його поставити і позбутись себе навіть думок про те, що вона може пошкодитись. До речі, зовсім недавно ще, минулого року, у мене вже був інцидент, коли 14-ка у мене впала на шпульку, і я, на жаль, ще спробував, чи вона крутиться, і там щось захрускотіло. Коротше, в результаті ось погнута, черв'ячок там покоцаний, головна пара покоцана, направляючка покоцана, коротше, все покоцане. Я там геть мало не умлів. Тому взяв собі для похідної рибалки от такий жорсткий кофрик від Акрополіса. От модельку я не пам'ятаю, точно собі можете загуглити, там навіть десь подивитися на їхньому сайті. Дуже класна річ, такий досить, досить жорсткий. Розцінюйте це як реклама, не реклама, не знаю, кажуть, за приватні гроші куплений, тому ніяка реклама. Просто річ реально класна. Різні вони в мене в класних, хороших чохлах неопренових, але все одно навіть в неопреновому чохлі, якщо взяти на один розмірчик більшу цю ракушку, можна разом з неопреновим чохлом, і навіть коли катушка десь випадково з машини чи при транспортуванні впаде, то ризики набагато менші, що таким якимось деталям, котрі дуже вистають з неї, тобто це бортик шпульки, чи там лапка, чи дужка, чи ручка не складена, бо ризик набагато менший, що ви це все, як кажуть, вб'єте. Тому такий необхідний гаджет для кожного спінінгіста, котрий ловить подорожуючи. Ось такий був, друзі, огляд сьогоднішній моїх снастей. Я, звісно ж, всі посилання і на гаджети, і на конкретні всі модельки і спінінгів, і катушок залишу під описом чи в коментарі першому, як завжди. Дякую вам за перегляди, за те, що ви є зі мною. Вас безмежно люблю, цілую, обіймаю. Бувайте, па-па!